Я бачив сталь і як падає небо. Я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на 10 життів. Мама, молись за своїх синів.
У матеріалі представлені свідчення звільнених військовополонених. Перегляд особам із підвищеною чутливістю до такого контенту не рекомендується.
Вітаю! З вами Анастасія Гайбура у програмі «Голос нескорених». Це проєкт про історії наших військових, які пережили полон і повернулися додому. Це не просто розповіді, це голос правди, який пролітає крізь страх, біль і темряву, щоб показати, що мужність і сила духу живуть навіть у найскладніших випробуваннях.
Чого нікому не треба. Я бачив болю на 10 життів. Мама, молись за своїх синів.
Сьогодні до нашої студії завітали троє танкістів 4-ї окремої танкової бригади. Микола Стопник – механік-водій, Сергій Денисюк – командир танкового екіпажу та Тарас Коваль – наводчик, які 23 жовтня 2022 року потрапили в ворожий полон та, не дивлячись на всі труднощі, витримали і повернулися. Тож сьогодні вони готові поділитися тими історіями, які не почуєш більше ніде.
Я до війни працював у ВК «Тімбер» на пилорамі рамщиком. Це наша фірма була в Піщаному, селі Піщаному, де там ферма. Я робив на пилорамі. Потім мене мобілізували, перший раз повезли 10 липня на Харків, на Богодухов, там щось не то саме був набор людей, нас повернули назад. А 30.08, 30 серпня 2022 року мене мобілізували.
Обычный экспедитор. И когда началась война, просто в 22 году пошел в военкомат. После того, как в Мариуполе прилетело в роддом. Долго ждал, конечно, правда. Был опыт в 14 году немного. Ну, так я попал в 4-ю танковую.
Ну, по спеціальності навчався в педагогічному училищі по спеціальності вчитель молодших класів інформатики. Строкова служба, після навчання там я майже рік пропрацював, потім призвали в лави Збройних сил, півтора року прослужив в Богодухові, війська ПВО були. Після цього, ну, там професій було дуже багато, і на заводах працював, на Ізумруді на нашому, там займався, меблі збирав. Взагалі останні 15 років будівництво. Будівництво, ремонт, в принципі, працював сам на себе, робота приносила задоволення. Ну, а потім Мобілізація.
Розкажіть трошки детально, як саме проходила ваша служба, яке до вас там відношення було, що було, як було?
Ну, яке відношення в нас було? Ви самі розумієте, як це одразу набиралася бригада. Це тобто людей взяли, пригнали танки.
По списку.
Обучення на танках практично, ну, опыта, ну в кого є опыт, тим більше бойовий опыт.
Ну, з 30 чоловік у нас було скільки, 5 чоловік, які на строковій службі були зв'язані з танками.
Ні в кого. 3 неділі.
От з 35 було танкістів, <laughs> грубо кажучи.
А так, ну, пройшли 3 неділі. Що таке пройти 3 неділі? Ви самі розумієте. Потім нам розказували, ніхто вас в бой не поведе, ніхто не той, будете там стояти під посадкою, під
Особенно в Черкасах.
Ну, з закритих позицій. Нас готували до стрільби з закритих позицій.
закритий, будете працювати тільки в закритих позиціях. А оказалося, ми приїхали 9, 8 чи 9 жовтня ми приїхали, стали на передовій посадки. І 18 жовтня нам дали приказ виходити на ноль. Тобто приказ був який? Поїдете туди, там будуть красні ленточки, зайдете до другої посадки, там кацапів всього-навсього рота, да, одна рота і дві МТЛБ стоять, ви зайдете, отработаєте, вони одійдуть, ви займете біля другої посадки позиції і будете стояти. Все. Ми пішли, командир роти Тимощук Віталій нас повів, і вже ми розуміли, куди ми йдемо, а оказалось, там не рота піхоти і дві МТЛБ, там стояв цілий полк 122-ї бригади Крим. 18 жовтня ми отримали приказ виходити на ноль. 19 жовтня 22 року був бій. 23 жовтня ми попали в полон. Нас закріпили в кільце. Наш екіпаж був, ми не вийшли, всіх остальних росту. І ще ми повернулись по приказу мого командира танка забрати ще один екіпаж. Ми парней витягли з-під гарячого, ну як під'їхали, вони заховалися, були міни і птури літали. Уже коли ми повертались назад, я розумів, що нас ніхто з кольця не витягне. Ми все-таки хлопців своїх підібрали, забрали. І потім вже, коли виходили ми з кольця, ну, понімали вже все. Був ще один прильот, хороший удар. Ми залишилися в полі. Ждали підкріплення, ждали евакуації, ми її не отримали. Потім нам по геолокації дані скинули, куди вийти, ми туди вийшли 23-го, півдругого ночі. Вийшли по геолокації, обійшли, не знаю, якийсь Бог над нами був. Ми пересувалися ночі, а ці сутки крили там, чим хотіли, і міни, і все, що хоч летіло. Бронежилетів у нас не було, так як ми вискочили по евакуації з танка, ні броні, нічого. Ну, діти в чому були, те саме, ну, автомати, понятно, що то, ну, у нас коротиші були, АКС.
З ними ж, самі розумієте, нічого не зробиш. Тобто були, ждали підкріплення, вийшли на той самий і потрапили в полон. По нас обіцяли, спецназ прийде, так як він не вийшов, дождались ми утра. Ще командир верталися до нашого танка води, бо без води, без їжі були, а вже навіть траву рвали. І дощик тоді пішов, я пленочку там знайшов, розстелив, щоб накапало, щоб було хоча б губи змочити. Командир взяв відповідальність на себе, взяв з Вадимом Цибульком, пішли, вернулись до нашого танка, взяли скільки там, пів бутилки води, чи майже повна була.
Полная, по-моему, там
Повна.
Повна півторашка.
Принесли, приповзли до нас під утро, ну, вже глянули, нас беруть в кольцо, вже змикаються. Ну, тобто ми засвітилися при передвіженні ночі, включали вони ночники, ну, нам повезло, що не отработали. А що саме більше нам повезло, це те, що ми ночі передвигалися. Коли кацапи взяли в плен, і вони кажуть, а у вас карта, або як ви передвигалися, міни. Які міни? Вони нам показали, ми їх просто ночі обійшли. Це або якийсь Бог над нами був, що ніхто не наступив. Ми, ну, правда, повзли, що ніхто не зацепив ні одної міни. Притягли нас в посадку, визвали вони десант, вивели нас туди далі, тоді підійшов десант, нас пересадили
БМП или БМДР, что таке.
пересадили десант, вивезли, а потім нас погрузили, пов'язали, вже попакували на КАМАЗ.
Четырехколесный броневичок.
КАМАЗом вивезли ще, підвезли, КАМАЗом нас підставили, Савушка робила, да? Під Савушку підставили, а потім почала Савушка робити, а нас підогнали, що якщо буде прильот з нашої сторони, що підставили КАМАЗ. Тоді хто-то, я не пам'ятаю, що каже, убирай КАМАЗ оттуда, давай, то і нас направили в Нову Каховку. Нову Каховку нас там держали сутки, да,
Сутки, по-моему.
Ну, ми переночували, приїхали і переночували, і на наступний день повезли далі.
держали. В погребі пройшли допроси такі мінімальні. Опросили, якщо до чого був, як мене опитували, каже, а я був в камуфляжі, у нас комбези чорні ж танкістів, а я зверху, комбез у мене був свій з дому камуфляжний одів. Хто ти? Кажу, механік, водій, танкіст. Він каже, та що ти врєш там? Ну, грубим таким голосом. Каже, та ні, я механік. Та який ти механік водій, де комбез? І бере, він розтягує, в мене ж руки зв'язані, і він розтягує, а під низом комбез. І він такий, танкістів дуже не люблять. Наших пацанів там, яких Вони подобивали, як по їхніх словах. Їм уже нічим не поможеш, тому що пацани горіли в танках. З Нової Каховки нас направили потім через сутки, на другий день направили в Генічеськ.
Возле Генического.
Ну, возле Генічеськ, хто казав Генічеськ, хто возле, ну, ми не розуміли, де.
Ну,
Воно там, типа, туристична база, дерев'яні вагончики, по 10 чоловік в вагончику було у нас, два гражданських і нас 8 танкістів. Уже ми, коли нас привезли, а ще в нас, як взяли в полон, питають, ви 17-й танковий? Він каже, ми 4-й танковий. А вони такі, так, а ви з якого танка? Та он Серега каже, що з оцього танка. Так це ви ночі лазили? Да, ми ночі лазили. Вони, підожди, а ми ж думали, що ви ушли. Вони думали, що ми ушли. Ну, вони нас ночі шукали тоді.
Шукали
Літали
а кто-то же еще говорил,
і дрон літав, трохи прочосував.
4 дрони такі, освіщали поле, вони нас шукали.
а кто-то же еще и говорил, думали, что мы окопались вообще от танка.
Ми... Да. Каже, а ви окопались, де ви окопались? А ми просто в полі в бур'янах позалягали, лягли, не шевелились. То, а потім ночі передвигалися з міста на місто, маневри робили, думали якось вискочити. То були в Гені.
Ну, головну задачу ми виконали, нам сказали протриматися 3 доби і прийде підмога. Ми протримались 4 доби. Ну, правда, підмога не прийшла.
10 листопада нас з Генічеська чи возле Генічеська, як Тарас каже, ну, хто казав Генічеська, то 10 листопада нас направили в город Севастополь. В Севастополі нас тримали там, ми так поняли, да, це був,
Академия Ушакова. Часть военная их, типа вот что-то наподобие учебки.
ну там, <clears throat> типа училище, як я служив, допустим, в городі Севастополі СВМІ, Севастопольський воєнно-морський інститут імені Нахімова, а там був імені Ушакова. Тобто держали нас теж воно, типа казарма, нас на другому етажу, да, держали, на другому етажу держали, ну так як ми розуміли, там на обмін готовили.
Угу. Ну, показательно. Все самое интересное находится у соседей наших.
Показательне.
Там, где мы были, то еще отношение было более-менее адекватное. То есть по сравнению с тем, что было потом.
Да. Приїхав Красний Крест, до нас відношення було нормальне, все те саме, все хорошо. Там.
Тобто в полоні, ну, не катували чи
Так,
До выезда в Кацапию нет.
потім Севастополя 10.01.23 року нас направили в Волгоградська область, город Камишин. Отам, да, СІЗО номер 2.
СИЗО номер 2.
в СІЗО?
Угу.
Да.
Камерный режим.
Це типа строгача, де да, і суровий, строгий.
Строгий режим. Ну, строгий, суровий.
Там азовців держали, і саме більше Якщо по розказах і за Камишин, то саме хуже місце, казали, ніде немає, крім цього. Дуже тяжко це прийомка, де забивали. Забивали на прийомці так, що
Коридор стоит из охранников с собаками, и ты согнутый идешь, и тебя по пути чем угодно приходит.
да, і собак пускали.
Ну, руки, ноги, собаки, да, все, что хочешь.
Нашого Мішу Чеботарьова собаку на нього пустили, тому що він попав зі мною в 17-ту камеру. Був наш танкіст, він теж наводчик з нашої роти. То у нього бок, по-моєму, правий. Бок був отак. Все й синім собаку підпустили, стравили. Тоді роздівали наголо, шокера працювали, все, що можна.
Шокеры, которые настраиваются, чтобы скот забивать.
Ну, щоб ви розуміли, я стояв голий, і коли він наводив шокер, тіло отак до шокера аж притягується. Він стоїть і каже: "Ти сам подойдешь. Ну, если я подойду, ти сам розумієш, що буде". Соски тикали, куди хоч пхали той шокер, куди можна було. В шию, в голову.
Полюбляли по нігтях пройтись. Руки ж ззаді, стоїш, руки
Или по нижним частям.
Шокером?
ззаді в замок, нахилений, і він ото ходить, і ще по нігтях ще так цілиться.
Да. А не дай Бог голову тільки чуть-чуть або крутнув, або чуть-чуть ноги в полтора треба було держати. Или чуть-чуть десь щось, то вже все.
Позвоночник, гениталию. Это я в позвоночник получал, да.
Теж шокером?
Шокером так.
В середину позвоночника сразу падаешь, моментально, и в глазах темнеет.
А саме любиме це їхнє було ще, коли голих, ну, розбуваємося в бані, розбулись на колені. Стоїш на коліні, руки за голову наклоняєш на кафелі, і тобі просто відбивають п'яти ПРом. Відбивають так, що.
Газ в камеру пшикают.
Ось у мене і досі он палець синій ніяк не одійде.
Ну, газ какой, типа вот Тарена четвертого или черемухи, что-то в этом роде.
Відбивали так, що
У нас такое было в камере. Утром. По приколу ему было просто. Газика напшикать. Очень весело было. <laughs> Ну, самое страшное — это баня. Каждый раз баня, у всех перед баней поход в туалет, причем не по маленькому, а по крупному.
да.
То есть от страха.
Можеш по-крупному від страха сходити разів там 4, или може і 6.
Ну, ты идешь в баню, знаешь, что
А по-маленькому можеш разів 20 сходити. От, допустим, у нас на третьому, я був на третьому етажу, спочатку на першому 17, а потім 54-й на третьому етажу був. І починають вони з 44-ї камери, ми були в 54-й.
І оце ти саме хуже це ждеш. І все одно ти розумієш, що зараз буде, все одно розумієш, ти йдеш, і розумієш, що по-любому йти треба, і по-любому поведуть. А в баню це йти, руки за спину, полтора, голова вниз, і голову до задниці, ну, взад.
С третьего этажа по ступенькам.
І не дай Бог, розстояние, ви знаєте, яке у вас розстояние? Нулевое. Нулевое. Не дай Бог, ти голову тільки ілі отстанеш, ілі десь спотикнувся від задниці товариша свого. Оттянеш, то, ну, все, проходимо. Фамілія. Назвав фамілію, пішов, помився, тоді вже працюють. А саме більше, спочатку, як тільки приїхали, вони отрабатували самих крупних, самих больших. Щоб ви розуміли, мене, допустим, було 100 з чим-то кілограм, почти 118.
Да, есть фотографии, потом покажу.
Уже іноді було таке, я вже потім даже психував, нервничав, Міша Чеботарьов мене піддержував. Підходить: "О, а що ти стоїш? Ти що, не знаєш, що ти коли в баню приводили? Ти не знаєш, що ти треба робити? Виходимо, виходимо, сюди виходимо, вже помилися, ми оділися, стоїмо ж полтора, все, не дай Бог, від кафеля, або що ти оттянеш, або голову піднімеш. Ну, то есть, одводять, всі далі стоять, тебе спецназ робота, набивають ноги, набивають все, то шокерами забивали, ну забивали так, що приходив раз, було в камеру, прийшов і:
Там любая причина. Да у тебя вот как я.
"А чего он упал, а почему, а поднимите, а еще раз упадет, выведу всю камеру". Ну, то есть,
Ну, це таке своєрідний квест. От ти йдеш <laughs> і не знаєш, як його пройти так, щоб не потрапити під роздачу. Як вони казали, головне правило — не привлекати к себе внимання.
Угу.
Якщо ти десь виділився, ну, десь щось зробив не так і попав в очі, ну, все тобі.
А внимание привлекают они сами. Я же говорю, можно было получить.
Ну, а вони шукають приводи, тобто, щоб ми ж не просто так, ми вас наказуємо, то що ти тут і тут провинився, щось неправильно зробив. Ну, от кожен раз, кожна баня видумував, там банщик самий головний був.
да, Иван Алексеевич, да, и Прохор Аркадьевич.
Іван Олексійович, да. От вони придумували якісь нові правила, ну, типу правила, там три бані підряд повертаємося після бані, повертаємося направо і виходимо. Ну, всі вже звикли, і все ж швидше, швидше з бані. І він тут якась там наступна баня не направо повертає, а ліворуч. І от пару чоловік вже ж на автоматі повернулись направо. О, хлопці, ідіть сюди.
Ну, вот мы ходили в берцах, которые без шнурков. Можно было получить за это то, что у тебя шнурков нет. Просто доколупаться к любому, к любой причине. У тебя там штанина не до конца висит там, или еще что-то. То есть вариантов вот так вот.
А ще одне головне правило — це їхня така любима фраза: «Із-за одного страдають всі». Один хтось косанув, вся камера лягла. Тобто товкли всіх підряд. Потім в Камишин ще приїжджав Красний Крест. Ну, підготовка була жорстка до цього. Не дай Бог, хоч хтось рот відкриє, або що-то там візьме ручку, або що-то передати, або то конкретно.
И то гимн не пели, ровно ходили.
Да, нас вирівняли, тож ми завжди, там яке воно построєння, то завжди ж півтора руки за спину, а тут перед Червоним Хрестом за тиждень всі вирівнялись,
<laughs>
Да.
голови попіднімали, ми такі в шокі, не знали, що хто буде.
Красний Крест, коли уїхав, сразу все.
То
Ще й в мене таке було чувство, кажу хлопцям, вони, мабуть, ще й за ворота не вийшли. Построїлися, ви що, не знаєте як, ну, типа, все, починаємо там петь пісні, гімн, там починаємо, то починаємо.
Змушували співати їхній гімн?
так, кожен ранок у нас починався з цієї пісні і закінчувався день також.
Не только гимн. Все их не... <clears throat> Да.
Вони самі хоч слова то знали.
Можно и долго было его петь.
Вони ні.
Гімн співали даже, ну, кожен день, це утром, коли встаєш 6 ранку, тільки по підйому співаємо, і по отбою це стабільно.
Там много песен. В виде залетов бывало, что можно и целый день было стоять, петь, там все, что хочешь, и гимн, и их вот эти Ваньки-встаньки и так далее.
Три улюблених пісні – це «Катюша», «День Побєди» і...
Я русский.
Ні, і «Смуглянка». От оце три супер пісні.
А, да, Смуглян. Ні, ми ще і я русский.
По гігієні давали нормально привести?
Такая вот зубная паста, там сколько, 15, по-моему, грамм.
30.
А, или 30, ну, на двоих. То есть ее реально просто не хватало. Да, зубная паста.
Или брусок мыла на троих, или на четверых, там простого мыла.
Либо напополам на двоих.
Или...
Ну як, воно було, просто бували періоди, коли є, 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 а потім немає. Не було стабільності, що вони там раз кожен місяць вони видають. Там могли затримки бути, там 3 місяці немає, тієї ж туалетного паперу немає. Ну, виходили, вода була, хоч вода була, і то. Так, ну, розтягували.
Кожного дня вас водили?
В баню?
Да.
Раз в неделю.
Ні, це раз в неділю було. І що саме головне, в кожного баня була по-різному.
Угу. И шел бы, да.
Ну, були темні зони.
Угу.
Ну, от він веде там на допит чи там на ту ж саму медицину, як коли водять, між поверхами, де немає камери. Все, зупинили, потренувались, побуцали, <laughs> пішли далі, пішли.
А по їжі?
Вообще отсутствует.
4 ложечки каші, бувало 7. А якщо повезет, бувало і 9. Ну, що саме головне, все було по-братськи, було поровну. Тому що ділили їду, ділили хліб.
Тому що хліб не завжди заходив, може там зайти, допустим, в камері 3 чоловіка, да, 3 чоловіка, или там 14. Вони можуть де 14, там 10 кусків хліба дати. Поделитесь, була така любима їхня фраза «поделитесь». Или можуть сипнуть в одну тарелку і на четверых швырнуть і сказати.
Или на 16 человек 4 тарелки, первого вот так вот. И во второй также. И второго вот так. И на 16 человек. И 5 кусков хлеба. На 16 человек по одному четвертому кусочку.
Ну і хліб теж ж саме, з піском, стеклышко,
Ну, там что хочешь.
Ну, хлібина,
стружка з металла,
Недоваренный, недожаренный.
останній стандарт був це на 8 кусків, тобто буханка хліба, кирпичик на 8 чоловік.
буханка на 8 чоловік.
Ну, кусочок на прийом їжі, тобто це виходить буханка на 3 дні.
Невеличка така буханочка.
Ну, скільки я йшов 90 кілограм, потрапив туди, прийшов 57.
У меня 76, а встал 59.
Я почти 60, 50, не помню, чи 4, чи 56 килограмм потеряв вес.
Не давали додому
Нет.
Нет, конечно.
зателефонувати? Не писати, не
Нет.
Нет.
телефонувати?
Ну, я год как поменялся, пацаны позже намного пробыли. То в то время, когда я был... Вот
Ну, взагалі ніякої інформації від зв'язку.
в Севастополе вот получилось только там вот эти короткие смс-ки через них отправить, и все.
Ваші рідні знали, що ви в полоні?
Ну, конечно, мы успели позвонить.
Конечно, да. Успіли. Ще тоді, коли ми були на те время в Севастополі, ну, і в Генічеську, то есть на те время адекватно относилися, адекватно то дали додому позвонить, сообщить.
Предупредить, что, скорее всего.
Які думки у вас були в той період? От за ці роки, що без зв'язку, без рідних, без знайомих?
Так само, як нам на бані розказували.
Там же вакуум, там ничего не знаешь.
Ви знаєте, що ваші рідні нам дзвонять, а ви вгадайте, що вони кажуть. Ну, хочете вірте, хочете ні. А ваші рідні, типа, дзвонять нам і кажуть, не відпускайте їх додому, хай вони лучше у вас в плену знаходяться, щоб вони не повертались додому, бо їх опять відправлять воювати.
Ну, та розказували багато що. Ну, от що було, мабуть, одне з найважчих — ізоляція від зовнішнього світу, тобто ніякої інформації. Останні півроку нам почали вмикати вже радіо.
Вообще.
Ну, хоч їхнє, Соловйов Лайф, оце, ну, ми хоч трохи почали орієнтуватись, ну, що да як. А так, ну, могли тільки здогадуватися.
То, что в коридоре услышишь, там где-то кого-то выведет, кто-то что-то услышал, там, ага, он там то-то сказал, там вот такое-то там где-то, вот только так.
Якщо, ну, да.
І на бані ще понімали, що що-то произошло, тому що коли пресують в бані і кричать, а що ви в Європу лезете, та вам не то, і ми розуміємо, що що-то происходит.
Ну, здогадувалися, що <laughs> йде якесь продвиження на фронті чи щось з нашої сторони все добре, якщо, ну, така от хвиля агресії, непонятно звідки.
Да, думки.
А потім це вже от вони дізнавались і це все діло зв'язували. Той же самий серпень, коли наші в Курськ війшли, От нас тоді пресували. Ми ж тільки не знали, чому, за що. От така хвиля прийшла, ну, там жорстко було. А так, думки, думки.
Да все про дом.
Та всякі були думки.
Про дом в основном. По 100 раз там что-то приготовить. Куча всяких блюд интересных, которых тут ни разу не сделал.
Ну, то тюремні фантазії.
Да, то мысли такие, фантазии.
Альона старша донька якраз приснилась. Я ліг спать, перехрестився, і сниться мені донька, і сіла біля мене, біля кроваті, то і лягла, сниться мені це все, то, і вона мені почала масаж робити. Папа, папа, ти видержиш, ти заспокойся, трішки, трішки осталось, потерпи, я з тобою, я завжди, і завжди мені діти, от дві доньки мені завжди снилися. Лера мене успокаювала. Колись Лера приснилася: папа, папа, я не можу добитися, щоб тебе поміняли, потерпи. Старша в основному снилася, завжди приходила до мене і завжди розмовляла зі мною, робила мені масажі. Я їм дуже вдячний, вони мене дуже чудові діти, і я приїхав, дуже був радий, як вони мене зустріли.
Душі за кордоном, а інші на кордон несуть тіла. До когось смерть летить іранським дроном, а хтось пливе Дніпром на берег зла.
Ви дивились першу частину інтерв'ю. Друга частина у етері візиту вже у наступну п'ятницю, 12.09 о 20:40. Не пропустіть.
Я бачив сталь і як падає небо. Я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на 10 життів. Мама, молись за своїх синів.